Адаптаційний простір «Ми поруч» запрацював у Чигиринській громаді. Тут ветерани, військові та їхні близькі можуть отримати необхідну підтримку та супровід. Про це повідомляють у Чигиринській міській територіальній громаді. Створення таких просторів у громадах – важливе завдання з утілення ветеранської політики на Черкащині, сказала під час відкриття установи перша заступниця очільника області Наталія Кравченко. За словами очільника Чигиринської міської територіальної громади Віктора Харченка, проєкт реалізовано значною мірою за підтримки міжнародних партнерів. В адаптаційному просторі відвідувачі отримуватимуть послуги із фізичної реабілітації, психологічної підтримки, соціальної адаптації, арт-терапії, також допомагатимуть сім'ям загиблих. Цей проєкт вдалося втілити завдяки участі Центру соціальних послуг Чигиринської міської ради у програмі «Підтримка децентралізації». Відкриття простору коштувало 880 тисяч гривень.